Все, вже приїхали додому, привезли залізного коника красивенького. Да, конечно, з'їздили отлично, все супер. Ну, мотик, на жаль, якби тимчасово <laughs> зупинив свою діяльність. Поки везли, витекло масло. Є подозріння, що щось десь там в моторі тріснуло, чуть ли не новий мотор купляти треба буде. Ну, не знаю, не факт. Ще Крамер не дивився, то спеціаліст ще тот, то й оцінить гляне. Так що все було круто. Ну, і кончається, завершається, блін, фестиваль не менш круче. Так як я ожидав, так як казав в началі, що буде все супер, будуть приключення, буде движення, буде хардкор. Так і вийшло. Ще вечірком поп'ємо пивка, розслабимося, скинемо стрес, а завтра на роботу в понеділок. Всім жена виходить з отпуска. Ну і самому тепер треба буде постаратися гарно попрацювати, щоб його відремонтувати і ще якби, ну, покататися до першого сніга, мабуть. Так що так от накатались. Ех. Жалко, конечно. Жалко, що, блін, там щось хруснуло, тріснуло. Туди почало текти масло. Якісь подшипники, кажуть. Ну, хрен його знає. Поживемо, побачимо. Вскриття покаже, що там не паше.